Ведмежатко Топотун. Частина друга. Топотун уже думав, що всі пригоди позаду. Але одного разу зірки почали падати з неба, немов срібний дощ. Ведмежатко, не роздумуючи, схопив свій рюкзачок і вибіг з лігва. «Мамо, зірки тікають!» – скрикнув він. «Можливо, вони вирішили подорожувати», – посміхнулася мама, але в очах її блиснула тривога. На шляху Топотун зустрів стару сову, що сиділа на дубі. «Сово, ти знаєш, чому зірки падають?» – запитав ведмежатко. «Це через вітряного духа», – відповіла сова. Він загубив свій золотий дзвіночок, який тримав зірки на небі. Топотун вирушив до квітучої долини, де колись жив дух. По дорозі йому зустрілася хитра лисиця. Вона помітила, що ведмежатко блукає серед пагорбів, і запропонувала допомогу. «Я знаю, де ховаються втрачені речі», – сказала вона, майорнувши пухнастим хвостом. «Але тобі доведеться розгадати загадку. Блищить, але не зірка, гуде, але не бджола». Топотун задумався і раптом скрикнув. «Це дзвіночок! Правильно!» – всміхнулася лисиця. «Іди на північ, де квітне місячна троянда». Ведмежатко знайшов квітку, під якою лежав золотий дзвіночок. Коли він торкнувся його, зірки миттєво повернулися на небо, а вітряний дух з'явився у вигляді світлячка. «Дякую, Топотун. Тепер я зможу грати мелодії ночі».